Керівник місцевої поліції Максимов. У середу, цю середу відбулось засідання парламентського комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, де я працюю першим заступником голови. І на моє наполягання на наступному пленарному тижні відбудеться засідання комітету, на якому будуть звітувати Максимов, керівник СБУ Рівненщини, прокурор Рівенщини, Генеральний прокурор України, голова Служби безпеки України Грицак, керівник Національної поліції Деканоїдзе і міністр внутрішніх справ Аваков. Ми вимагаємо негайного звільнення силовиків Рівенщини за те, що абсолютний розгул мафії, кепки, шмепки ходять якісь тут, угрупування, дяді Федори касірами працюють, носять чемодани в оцю будівлю, вони думають, що ніхто не знає. Всі знають, як їх звуть, поіменно знають. І я гарантую, що на засіданні комітету все досьє по бурштиновій мафії, по родичам і кумам Чугуннікова, який їх покриває, буде оголошено, буде передано генеральному прокурору, і це буде на контролі парламенту. За рішення про проведення цього комітету, а потім створення ТСК і приїзд комітету сюди в Рівне, проголосували одноголосно всі.